У новому випуску унікальні історії, які варто почути. У рубриці «Тіні незабутих предків» ми продовжимо подорож в історію села Волоське разом із журналістом і дослідником родоводів Миколою Чабаном. Через долю однієї родини побачимо цілу епоху ХХ століття – від репресії до еміграції. У «Корисному» завітаємо до сучасної амбулаторії в Старих Кодаках. Подивимось, як тут турбуються про здоров'я місцевих. Також покажемо, чим живе магазин техніки «Дніпро-М» в Новоолександрівці, де знайдемо не лише інструменти, а й поради від справжніх майстрів. У новому випуску нашої рубрики «Наші зіроньки» ми завітали до будинку культури в селі Старі Кодаки, де кожен голос особливий, а кожна нота з любов'ю. В рубриці «Цікава особистість» знайомимо вас із героїнею, яка заснувала народний ансамбль «Кодачанка». Це історія жінки, яка щодня надихає своєю енергією і любов'ю до рідного села. Не пропустіть, буде щиро, цікаво і по-справжньому. В минулому випуску ми розповідали про історію виникнення села Волоське. Завідуюча бібліотекою у селі Волоське Снісар Валентина розповіла нам про існування двох книг, написаних про Волоське.
10 років назад почали писати літопис села, в якому працюємо, яке обслуговуємо. Опитували населення, от щось черпали з книг. От то ми до 250-річчя вийшла в нас друком книга «Волоський часопис», в яку ввійшли ці матеріали, які ми назбирали. А ще до того вийшла така от книга Микола Петрович Чабан, Добрянський і Юрій Мицик. Вони всі вихідці з села з цього. Взяли, зібрали свої родоводи і все, що там це, і напечатали таку книгу.
Сьогодні у нас в гостях співавтор книг «Чую ваш голос» та «Волоський часопис» Микола Петрович Чабан. Микола Чабан – науковий співробітник відділу краєзнавства Дніпропетровської обласної наукової бібліотеки, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України, автор і упорядник близько 40 книжок. Його матеріали друкувалися в періодичних виданнях України, Австралії, Англії, Казахстану, Канади, Польщі, США, Словаччини, Чехії та інших.
У цьому випуску ми заглянемо за лаштунки історії села Волоське крізь дослідження родоводу сім'ї Миколи Петровича, який має волоське коріння. Через історію одного роду ми побачимо ширшу картину життя України та села Волоське у ХХ столітті. Досліджувати свій родовід Микола почав в 1988 році, працюючи з метричними книгами села Волоське в Державному архіві. Але тодішня влада чинила спротив, і архівні книжки доводилось отримувати з боєм.
А нам навіть архівні книжки треба було з боєм отримувати. І це при тому, що я вже був журналістом, і мені важче було відмовити, розумієте? І я був настільки обурений тим, що від мене ховають мою історію, що я навіть написав листа. Це була газета «Совєтська Росія», 1988 рік, де було написано, моя замітка, «Родословие під замком».
В метричних книгах було багато записів, на обробку яких йшло багато часу. Коли Микола Чабан знайшов запис про Домну Гнатівну Чабан, підтвердити, що то дійсно його родичка, йому допомогла бабуся Євдокия Гаврилівна.
Поряд була моя бабуся Євдокія Гаврилівна Чабан, 907 року народження, і всі її історії, вони у мене були на слуху з самого маличку, все, що вона пережила в ХХ столітті. Батько рано покинув її, Перша світова війна, голод 21-го року, голод 33-го року, колективізація, репресії чоловіка мого діда Андрія Чабана, Коваля з Майорки. І потім війна дуже трагічна, на якій гине її старший син Микола, і голод 46-47 років, і це родина ворога народу. Тобто ви зрозуміли, як тут все збіглося і завершилося тим, що вони змушені були в 47-му році заколотити свою хату, вікна і виїхати. В Канаду вони не могли виїхати із сталінської держави. Значить, куди вони поїхали? Внутрішня еміграція в Баку. Там були в Азербайджані якісь родичі, які їх дали їм притулок. Отак люди тікали з охопленої голодом України 47-го повоєнного року. Уже в першій книжці за 1866 рік, в метричній книзі, я знайшов Домну Гнатівну Чабан. І я питаю, хто це така? А бабуся по чоловікові Чабан, вона з іншого роду. Але ж в селі вони знають одне одного. Вона каже, Домна, так це моя хрещена мама. А яка її доля? А вони в Столипінську реформу виїхали на Сибір, і їх тут не стало. Тобто, якби я просто це знайшов без бабусі, ну воно це просто якась родичка, ну там сестра мого прадіда, і все. А тут уже розширились уявлення.
В минулому відео ми розповідали про волохів і звідки вони взялись на цій території.
Волохи мали православну віру та свою мову, яку намагались зберегти для наступних поколінь. Ось що пам'ятає про волоську мову Микола Чабан.
Як мені говорила бабуся, були ситуації, коли навіть волоська мова виручила їх. Бабуся була українка Горпина, а чоловік її Мартин Йосипович – це волох. Наскочили махновці під час громадянської війни, у хату прийшли. Там була дівчинка, підліток Пріся. Я її пам'ятаю, баба Фрося, 902 року народження. Махновці між собою розмовляють, що вони її заберуть із собою. Їй дав махновець пришивати до шинелі якісь там гудзики. Баба Горпина переходить на волоську мову чоловікові і каже, значить, або він їй сказав, що пошли за чимось Фросю до сусідів, там ніби за жаром. Оцю роботу хай доробляє невістка одружена. От. І таким чином їх врятувала волоська мова, бо вони перейшли, як, знаєте, як дворяни переходили на французьку, щоб їх мужики не розуміли. Так зробили мої предки, і їх волоська врятувала, і нікуди її не забрали.
Микола Петрович також розповів нам про історію написання книги «Чую ваш голос», яка має трьох авторів, об'єднаних інтересом до своїх родоводів.
Коли професор Мицик ще жив у Дніпрі, викладав в нашому університеті, а потім був запрошений очолити кафедру історії в Києво-Могилянській академії. Він тут у нас на Тополі розшукав свого дядька, бо він рано втратив батьків, і дядько йому встиг розповісти те, що його цікавило з історії їхньої родини. Він опублікував це в газеті, я це читаю і бачу, що він, його дядько, розповідає про мого репресованого діда, якого в 40-му році заарештували. А він говорить, так це ж наші родичі. І таким чином ми розібралися, що ми родичі з професором Мициком. Його мама і моя бабуся троюрідні сестри. Значить, відповідно, професор Мицик і мій батько покійний чотириюрідні, а ми з його донькою Інною п'ятиюрідні. Далека рідня, але ми знаємо, що на чолі нашого <clears throat> родоводу був Йосип Гаржа. От по цій лінії ми родичі. Предки його лежать на Волоському цвинтарі, а мої на Майорському, куди ми їздимо поминати їх.
Далі пан Микола розповів історію свого діда, засудженого за антирадянську діяльність у 1940 році. Схожі історії траплялись не лише з його родиною, а й з родинами інших українців в часи правління Сталіна.
Дідусь мій заарештований не повернувся з Уралу, там його і згноїли в 43-му році. Його навіть з першого разу не реабілітували посмертно. І потім я розібрався, чому. В 58-му році жінка, яка його засуджувала, голова обласного суду Богданова, вона ще виконувала обов'язки голови обласного суду. Тобто вона не стала скасовувати своє власне неправомочне рішення. І тільки в 1974 році, після повторного звернення моєї бабусі, вдови цього репресованого Андрія Чабана, сільського коваля, якого просто засудили за кілька висловлювань проти Сталіна. От він казав: «Спасибі Сталіну грузину, що взув нас в парусину і резину». Він отримав 6 років перед війною, і вже він не пережив ту війну. Причому бабусі спочатку повідомили, що він помер там від якогось серцевого нападу, але це була неправда, і так було велено попервах повідомляти неправду, фальшувати. Помер він від пелагри, а пелагра – це, вибачте, кривавий понос у людей, які не отримували нормального харчування. Ясно, що ми не знаємо ні його могили, ні місця поховання, це все втрачено. Ну, це та плата, яку заплатив наш народ за великий могучий. І ті, хто зараз, я не знаю, чи лишилися такі, яким хочеться під цю кормигу, то хай згадують про ці мільйони українських загублених життів. Українська б держава так ніколи б не поводилася зі своїми громадянами, як поводилася імперія. Ось так.
Історія Волоського через розповідь автора – це мікроісторія, яка відображає макропроцеси ХХ століття. Репресії, голод, еміграцію, втрату мови, знищення ідентичності, але й збереження коріння через пам'ять. Старі Кодаки – невелике село, але з цікавою історією та з турботливими людьми і сучасними можливостями для медичного обслуговування. Наша знімальна група завітала до місцевої амбулаторії загальної практики сімейної медицини, щоб дізнатись, як тут піклуються про здоров'я мешканців.
Ми знаходимося в Старокодацькій амбулаторії. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Наша амбулаторія обслуговує населення селища Старі Кодаки, також селище Сажівка та Дніпрове.
У закладі приймають як дорослих, так і дітей, роблять щеплення згідно з календарем Міністерства охорони здоров'я та навіть здійснюють виїзди на виклики.
Кожен четверг неділі у нас є прийом дітей до року, здорових дітей до року, тобто приходять мамочки з дітьми на зваження та заміри росту та окружності головки та грудки.
В амбулаторії облаштовані сучасні кабінети – стоматологічний, маніпуляційний, а також денний стаціонар.
Є у нас також сучасний маніпуляційний кабінет і кабінет догляду за здоровою дитиною. В маніпуляційній ми проводимо маніпуляції, зв'язані, як це днівний стаціонар, тобто ми проводимо крапельниці. Крапельниці назначаються як мною, як сімейним лікарем, так і вузькими спеціалістами.
Не забувають тут і про контроль загального стану пацієнтів.
Коли людина приходить на прийом, то я як лікар в обов'язковому порядку я взвішую його, заміряю ріст, сатурацію, вимірюю артеріальне давлення, температуру тіла. Ну і далі я вже осматриваю його, якщо потрібно, сама назначаю лікування або направляю до вузьких спеціалістів.
Місцева влада підтримує медичні ініціативи. Про це розповідає депутат Новоолександрівської сільської ради.
Я дуже дякую, що на даний час ви завітали в наше гарне історичне село. Хочу сказати за нашу Олександрівську сільську раду, що сільська рада опікається нашим селом, виділяє кошти, програми, які забезпечують всі необхідні нашим громадянам. Це малозабезпеченим громадянам, на лікування, воєннослужащим, багатодітним матерям.
Амбулаторія в Старих Кодаках – це приклад того, як первинна медицина може бути близькою, доступною та якісною. Завітайте, переконайтесь і дбайте про своє здоров'я. Сьогодні в рубриці «Корисне» поради від людей, які щодня працюють із технікою та інструментами. Ми завітали до магазину «Дніпро-М», що на вулиці Гагаріна, 2Е, в селі Новоолександрівка.
Доброго дня, мене звати Глеб. Працюю в магазині Дніпро-М, що знаходиться на Олександрівці по вулиці Гагаріна, 2Е. Працюю тут керуючим зі своїми колегами Денисом, Анатолієм. Колектив у нас злагоджений, свою роботу любимо, допомагаємо людям покращувати світ навколо себе за допомогою інструменту. Тобто покращуємо культуру майстерності через інструмент.
У магазині дбають не лише про асортимент, а й про комфорт відвідувачів.
Завжди можете отримати відмінний сервіс від нас, від моїх колегів.
Завжди можете пригоститися в спекотну погоду прохолодною водичкою, ароматною кавою, еспресо, американо з вершками, без проблем, чайочок, так само чорний, зелений, <laughs> з цукром, без, як вам буде завгодно. На магазині завжди прохолодно, працює кондиціонер, взимку тепло.
Асортимент від викруток до акумуляторних газонокосарок.
Можна підібрати під будь-який свій спектр задач, будь-який інструмент. Особливо зараз, в нашу погоду, зараз дійсно круто це садово-паркова техніка. Це в нас must have, так скажімо, в Дніпро-Мі. Є дуже круті газонокосарки, бензинові, електричні, акумуляторні, під будь-який спектр, під будь-кого. Тому що акумуляторні вони легкі, маневрені, тихі, може ними працювати так, як і жінка в наш час, тим паче, да, коли в країні відбувається війна.
Під час нашого візиту магазин святкував день народження.
Ми вже понад як 4 роки працюємо в цій місцевості. Дуже цим задоволені, дуже цим пишаємося. Клієнтська база зростає, клієнти нас частіше узнають, частіше до нас заходять.
У Дніпро-М допоможуть не лише з покупкою, а й з ремонтом.
Можете прийти, заточити ланцюги без проблем, на газонокосарку заточити ніж, підібрати котушку на тример, ліску і тому все інше. Тобто розхідний будь-який інструмент, ручний інструмент, да, там молотки, також головки, викрутки і так далі. Весь цей асортимент є в нашому магазині. Завжди можна запитати, навіть то, чого нема, ми вам завжди дамо пораду, де можна це купити або як можна цим всім скористатися і цим все реалізувати.
А ще ми поспілкувалися із постійним клієнтом магазину Олексієм, який ділиться власним досвідом.
Ну, последние несколько лет я пользуюсь Днепр-М. По качеству нормальная техника, работает хорошо, не сдает. Ну, при малейшей попытке, при малейшей поломке получается, что делают ее быстро. В течение 2-3 дней качественно ее ремонтируют и с гарантией. Мне нравится сварочный аппарат, очень хорошо, даже электрика, четверка электродами, я металл режу пятерку, выжигает полностью на ноль. Это очень великолепно, мне нравится. Сильный, мощный такой аппарат. Болгарки мощные, они мощные, они сильные. Обороты у них большие, плавный пуск вообще великолепно. Даже мне понравились диски 1,2 миллиметра на болгарку, это 125 диски. Резать уголок ними просто великолепно. Ну, шуруповерт сильный, что ошибки ломает. Это для таких мощных таких вот крыши делать кому-то шуруповерты, это вообще классно. И заряд долго держит. Лазер вообще это уникум. Я лазер заряжаю раз в неделю. Он у меня целыми днями работает. Классно. Я всем советую фирму Днепр-М, не пожалеете.
Тож, якщо ви цінуєте якість, сервіс і людяний підхід, обов'язково завітайте в Дніпро-М. А ми продовжуємо розповідати про місця, де працюють з душею. Це була рубрика «Корисне». Дивіться, щоб знати більше.
У новому випуску нашої рубрики «Наші зіроньки» ми завітали до будинку культури в селі Старі Кодаки, де кожен голос особливий, а кожна нота з любов'ю. Тут займаються діти, які через музику відкривають себе і знаходять друзів. І допомагають їм у цьому натхненні викладачі.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Вокальний колектив має поетичну назву «Сузір'я».
Ну, нашому колективу він молодий в нас, нашому колективу по півтора рочку тільки. Десь нас приблизно 10. Дуже-дуже мало, хочеться більше. Ось, займаємось ми в нашому тут клубі. Що ми співаємо? Да? Спочатку у нас йде репетиція на голос. Це вправи на голос, на дихання. Взагалі у нас ми розпівки робимо під фортепіано спочатку. Ось, а потім ми вже... Да? Кажи.
Або інколи під пісні.
Да, а потім ми вже розпіваємося під пісні, і потім вже у кожного є якісь там, є дуети в нас, є в нас общі такі хором співаємо ансамблем, або ще й танці.
Колектив виступає на місцевих святах і мріє про нові сцени, як каже викладачка.
Сузір'я, да, ми всі різні за характером, за співом, так що ми такі сузір'я.
Про важливість занять розповідає й мама вихованців.
Ну, у нас в родині після повномасштабної війни повстало, як будь-якої родини в Україні, на жаль, питання обмеженості дітей до освіти в зв'язку з дистанційним навчанням, до дозвілля. Тому, коли ми дізналися, що в нашому будинку культури відкриваються ці гуртки, ми з великим задоволенням, ентузіазмом відкликнулися і відразу почали відвідувати. Старший Клементій заняття гітарою відвідує, меншенька Весна відвідує вокал. Це насправді, ну, неймовірно зараз потрібно. Ми в цьому просто як в повітрі.
А ще в клубі звучить гітара. Її струни об'єднують дітей, які щонеділі збираються на репетиції.
А я лише хотів тебе привітати із самого ранку. В гості до тебе, але мій друг не вірив, буде стріляти. І кое-хто не вірить, що Я синє небо.
Ну, ми займаємось уже 2,5 рочки. Дітки мої дуже молодці. Якраз ми буквально за місяць вже акорди повчили, пісні вже почали співати. Я почала з акордів спочатку, а потім ми почали вже ноти грати, баре вже всі грають. Ну, дітки молодці, мені з ними дуже приємно. І ми зустрічаємось зараз по неділям, всі приходять, граємо ми і соло, і ансамблем, і дуетами, і пісні, ну, все як можна гітара. Гітара такий різнобарвний інструмент. Тут і бас-гітара, і ритм-гітара, і соло-гітара. І це маленький оркестр. Діти дуже гарні, добрі, тому що це музика. Музика, вона дітей робить добрими, м'якими, щасливими. Ну, це музика.
Самі діти натхненні, щирі, відкриті. Ось що каже одна з дівчат.
У мене була подружка, ось вона стоїть, і вона мене спонукала цим займатися. Я надихнулася і пішла займатися на музику. Бо не тільки я сама помітила, і мої батьки помітили, що в мене є музикальний слух. Ну і голос там трошки. От, і я вирішила спробувати, чому б ні.
Я займаюся гітарою вже роки два. Ну, мені дуже сподобалося відео, як грають люди. І з самого дитинства я дуже любила музику.
14-річний Олексій теж серед гітаристів.
Займаюсь гітарою, але ще маю інші хобі, крім цього. Це в мене тільки для розвитку рефлексів і не тільки, бо мені подобається музика. Можу займатися відеоредагуванням, наприклад, ще з інших хобі. 3D-моделювання, фотографія, дизайн, програмування.
І наймолодший учасник Сашко.
Я займаюся гітарою вже год, ну, з самого початку. Почав я займатися, ну, бабуся мені сказала, то, що відкрився кружок гітари, і я туди пішов. І мені зразу понравилось. І займаюся я ще не тільки гітарою, ще займаюся ММА, це такий вид спорту без правил.
Такі вони, наші зіроньки, щирі, творчі, натхненні, і ми щасливі, що можемо розповідати про них. Залишайтесь з нами, попереду ще більше світла. У центрі нашої уваги сьогодні непересічна особистість, справжня берегиня української культури Ніна Олексіївна. Вона директорка комунального закладу «Дирекція будинків культури Новоолександрівської громади». А ще душа і серце знаного жіночого ансамблю «Кодачанка», який вже понад 35 років несе у світ українську пісню. Під її чуйним керівництвом колектив здобув почесне звання «Народний» і став невіддільною частиною культурного життя громади. Пісня – це їхнє дихання, натхнення і стиль життя.
Радувати людей, щоб нас почули.
Да.
Ми побували і в Білорусі, і в Києві, і в Сорочинцях. Скрізь побували, де тільки нас запрошували. І завжди ми отримували дипломи першого, другого ступеня. Запрошував нас музей Яворницького, ми теж 6 років з ними працювали, вони нас приїздили, забирали на травневі свята, коли свято було, і ми там виступали. У 2010 році, в березні місяці, ми отримали звання народний. Наш сама перша нагороджувала цим народним. І ми захищали, через кожні 3 роки захищали. І народні.
Ну, колектив у мене гарний, дружний. Пісня надихає мене. 10 років я з дівчатами працюю. Стараємося. Без пісні ми не можемо.
Усі костюми, в яких виступає колектив «Кодачанка», виготовлені власноруч Ніною Олексіївною. Вони є унікальними та неповторними, що додає ансамблю особливого шарму та впізнаваності. Справжньою душею ансамблю є його учасниці – енергійні, харизматичні жінки, які з великою любов'ю виконують народні пісні, вкладаючи в них душу і спогади.
Їхали хлопці три запорожці попід горою на край села, а під вербою молода дівчина воду з криниці брала. А під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Гаєм дорога, а під горою, але кохання гору взяло, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село.
Це «Кодачанка» – колектив, що співає щиро, від душі і вже багато років представляє рідний край на сценах України та за її межами. Та Ніна Олексіївна – це не лише музика, вона засновниця унікального музею, де з любов'ю зібрані пам'ятки історії та культури. Її талантів не злічити, її енергія надихає, її справа живе і об'єднує.
Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.